Чи задумувався ти, як плачуть космонавти в космосі? На Землі сльози просто стікають по щоках, але в невагомості закони фізики працюють інакше. У космосі немає сили тяжіння, яка б тягнула краплі вниз. Тому, коли астронавт плаче, його сльози не падають. Вони збираються у крихітні кульки і прилипають прямо до очей. Виглядає це одночасно дивно та захопливо. Очі астронавта покриваються прозорою плівкою, а від цієї плівки відриваються маленькі сріблясті сфери води, які повільно плавають у повітрі всередині космічного корабля. Це явище вивчали неодноразово. Один із перших експериментів провів канадський астронавт Кріс Гетфілд. Він спеціально видавив зі свого ока кілька сліз і показав на камеру, як вони поводяться. Кульки води утворили на його обличчі щось схоже на акваріумну маску, і він пожартував, що плакати в космосі не дуже приємно, відчуття, наче очі постійно у воді. Але це не лише цікаво, іноді може бути і небезпечно. Уяви, що сльози збираються у велику кулю води і закривають астронавту ніс або рот. Без гравітації крапля не впаде, а залишиться висіти, і доведеться її обережно витирати серветкою або всмоктувати. Це здається дрібницею, але у замкнутому просторі космічної станції будь-яка рідина в невагомості – потенційний ризик. Фізика тут дуже проста. На Землі крапля завжди прагне вниз через силу тяжіння, а в космосі діють лише сили поверхневого натягу. Саме вони змушують воду збиратися у майже ідеальні кулі. Такі краплі не падають, а плавають, немов маленькі планети. Тому навіть чай чи суп на МКС не наливають у звичні чашки, а використовують спеціальні пакети з трубочками. До речі, сльози космонавтів – це не завжди про смуток. Часто вони з'являються від подразнення очей. В замкнутому просторі станції є пил, крихітні частинки металу або навіть краплини охолоджувальних рідин, які можуть викликати сльозотечу. У звичайних умовах сльоза би просто скотилася вниз, а на орбіті лишається прямо на оці. Космонавти жартують, що у космосі навіть плакати доводиться за інструкцією. Якщо раптом щось потрапило в око, потрібно взяти серветку і дуже обережно торкнутися кулі сліз. Вона прилипає до тканини і поступово всмоктується. Це виглядає дивно, але працює. Попри всі труднощі, астронавти кажуть, що перебування на орбіті дарує настільки сильні емоції, що часом важко стримати сльози. Уяви, під тобою синьо-біла планета, навколо безмежний космос, а ти бачиш, як сходить сонце кожні 90 хвилин. І навіть якщо сльози не течуть по щоках, відчуття залишаються справжніми. Тож історія про сльози в космосі – це ще один приклад того, як звичні для нас речі кардинально змінюються поза землею. У невагомості плач стає зовсім іншим, а звичайна сльоза перетворюється на прозору кулю, що нагадує крихітну планету. Можливо, саме тому космос так захоплює людей. Він змінює навіть найпростішу людську емоцію і робить її дивом.